Незабаром на Прикарпатті стовпчики термометра опустяться до мінус сімнадцяти градусів Цельсію. Попри аномальне потепління, яке панувало в області кілька тижнів, на Водохреща відчутно похолоднішає. Зокрема, на свято Богоявлення Господнього шостого січня протягом усього дня буде хмарна погода. Місцями можливий невеликий дощ.
Буде впливати все-таки північно-західний процес, але вже тилова його частина і знов-таки пов'язаний теплий фронт, і у нас все рівно ще температура буде зберігатися до восьми градусів тепла, три, від п'яти до восьми градусів тепла, і вночі теж біля нуля, ну, все рівно в сторону плюса.
А от сьомого січня погоду на Прикарпатті буде обумовлювати північно-східна периферія циклону з центром над Італією. Відтак синоптики прогнозують доволі різкий перепад температури. Вдень від мінус трьох до плюс двох градусів Цельсію, уночі від нуля до п'яти градусів морозу.
сьомого числа почнеться ускладнення погодних умов, опади у вигляді снігу, причому в горах випаде, можливо, значний сніговий, значні опади. Тобто приріст снігу може скласти від п'яти до семи сантиметрів за одну добу, а в горах, можливо, і до двадцяти сантиметрів за добу. І оцей перепад, температурний перепад, який відбудеться доволі швидко на протязі дня сьомого числа і на ніч сьомого вже, принесе, ну, можливо, дискомфорт для гіпертоніків, у тих, кого судинна дистонія.
У понеділок, восьмого січня, метеорологи прогнозують помірний снігопад. Температура повітря опуститься до мінус дванадцяти градусів Цельсію вдень та мінус сімнадцяти уночі, а на дорогах утворюватиметься ожеледиця. Загалом морозяна січнева погода протримається щонайменше упродовж тижня. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.